У російському більярді є три основних дисципліни – динамічна, комбінована та вільна піраміди. Саме остання є найпопулярнішою серед населення, тому з цієї дисципліни і вирішили провести обласні змагання. Новообраний голова федерації турнір проводив по старому зразку, втім на майбутнє в нього грандіозні плани.
В цьому році нововведень немає, але я вже затверджений головою федерації, я думаю, з нового року почати по-новому проводити рейтингові турніри, зробити вищу лігу і нижчу лігу, де будуть спочатку зустрічатися аматори, де буде вхід вільний для всіх. І в вищій лізі будуть вибиратися найкращі спортсмени, де можна буде прийти, подивитись на якість більярду, ну, як вміють кращі спортсмени грати в більярд. У нас є і кандидати в майстри спорту, є розрядники.
Позмагатися за обласне чемпіонство зібралося більше двох десятків учасників із Рівного, Костополя, Сарн та Кузнецовська. Змагання носили статус відкритих, тому тут можна було побачити і спортсменів з Нетішина. Змагалися за медалі як молоді спортсмени, так і справжні метри рівненського і всеукраїнського більярду. Для них це не просто змагання, а спосіб передати знання молодшому поколінню.
Молодше покоління наступає на п'ятки постійно, тому що передається школа. Школа. І діло в тому, що стоїть, тобто я завжди ставив питання, щоб молодші тягнули нашу школу, нашу рівненську школу. Вот. І я завжди просто віддавав свої знання молодим. Вот. І мені приємно бачити, коли молоді грають дуже сильно. Це дуже приємно. І наша рівненська школа завжди ще при Союзі рахувалася одною з самих сильних школ.
У підсумку золоту медаль на чемпіонаті області виборов костопільчанин Юрій Глудик. Срібло за Миколою Майстровим і бронзові нагороди до своїх скарбничок поклали Дмитро Небувайло та Анатолій Крижановський. А вже за місяць кращі більярдисти регіону знову зійдуться за столами, аби визначити кращих гравців вже у дисципліні комбінована піраміда, яка в народі називається просто «Москвічка».